А чим ви користуєтеся, щоб купити житло? Банківським кредитом, накопиченням чи, можливо, вам просто допомагають батьки? Що, не можете дозволити собі житло? Так от, у 2008 році у США іпотеку давали буквально всім, навіть тим, хто не міг її віддати. І це призвело до найбільшого фінансового колапсу в історії людства. Зараз поясню, до чого це все призвело. Отже, вересень 2008 року, скромний офіс інвестиційного банку Lehman Brothers на Уолл-стріт, Нью-Йорк. 158-річна історія компанії, активи якої оцінюються на 640 мільярдів доларів, понад 25 тисяч співробітників по всьому світу. І раптом заява про банкрутство. Найбільше банкрутство в історії США. Співробітники, як у фільмах, виносять свої речі в картонних коробках, акції просто впали на 94%, а весь світ дивиться в шоці на те, як одна з найпотужніших фінансових імперій розсипається за лічені години. 15 вересня 2008 року увійшло в історію як чорний понеділок. За одну добу фондові індекси впали на рекордні значення. Dow Jones обвалився на 500 пунктів. Це 4,4% за день. Люди по всьому світу втратили трильйони доларів заощаджень. Пенсійні фонди просто випаровувалися, як ранкова роса. 17 вересня інвестори зняли рекордні 196 мільярдів доларів зі своїх рахунків. Уявіть собі, 196 мільярдів – це за один день. Це якби просто всі українці раптом зняли по 4 тисячі доларів одночасно. Усі, і маленькі, діти, і старі. Люди панікували, хтось втратив будинок, хтось всі заощадження життя, а хтось просто роботу і надію на майбутнє. Проте найстрашніше було не те, що ніхто не знав, де це все зупиниться. Рецесія прокотилася просто планетою, як цунамі. Безробіття в США та Європі досягло 10%. Кожен десятий залишився без роботи. Світова торгівля скоротилася на рекордні 12%, а капіталізація фондових ринків впала більш ніж на 8 трильйонів доларів. Але почалося все не з Lehman Brothers. Корені кризи сягали набагато глибше. У центрі всього був ринок субстандартної іпотеки. Кредитів, які видавалися людям із поганою кредитною історією. Уявіть собі просту ситуацію. Ви приходите в банк без роботи, без довідки про доходу, без гарантій, і вам кажуть: без проблем, будь ласка, ось вам кредит на $1 мільйон на будинок. Це, звичайно, що звучить абсурдно, але саме так і працювала система. З 2004 по 2006 рік частка таких ризикових кредитів зросла з 8 до 20% всіх виданих іпотек в США. Більше 90% цих кредитів мали плаваючу процентну ставку. Спочатку вона була низькою, але потім різко зростала. До 2007 року загальна вартість субстандартних іпотечних позик сягала 1,3 трильйона доларів.
А що робили банки з цими токсичними кредитами? Вони їх продавали. Банки упаковували тисячі ризикових іпотек в один великий пакет, називали це цінними паперами і продавали інвесторам по всьому світу. Пенсійні фонди, страхові компанії і навіть інші банки всі купували ці бомби уповільненої дії, думаючи, що це надійна інвестиція. Але хто стояв за цією системою? Давайте знайомитися з головними героями нашої історії. Бір Стірнс – один із перших, хто впав. У кінці 2007 року банк закрив два своїх інвестиційні фонди, втрати склали понад мільярд доларів. Президент банку подав відставку, а керівників фондів просто арештували. До березня 2008 року банк став практично неплатоспроможним і був викуплений JP Morgan Chase за смішні 1,4 мільярда доларів, менше вартості їхньої нью-йоркської штаб-квартири. American International Group, найбільша страхова компанія у світі, у першому півріччі 2008 року вона отримала збитки на 13,16 мільярдів доларів. Компанія страхувала саме ті токсичні цінні папери, які продавали банки. А коли все посипалося, компанія просто не змогла виплатити страховки і потребувала рятівного кредиту на 85 мільярдів доларів від американського уряду. А тепер головний герой нашої історії – Lehman Brothers. Компанія заснована ще в 1850 році трьома братами-іммігрантами з Німеччини. За 158 років вона перетворилася на четвертий найбільший інвестиційний банк в США. Але їхня жадібність до прибутків від субстандартної іпотеки виявилась фатальною. У 2007-2008 роках Лехман активно торгував токсичними цінними паперами. Коли ринок нерухомості почав падати, банк опинився з величезними втратами. 13 вересня 2008 року відбулася екстрена нарада з представниками уряду Bank of America та Barclays. Вони розглядали можливість покупки Lehman, але в останню мить обидва відмовилися. Коли дивишся на ці історії з відстані часу, думаєш, як же тоді люди цього не бачили? А тепер питання, чи ми бачимо те, що відбувається зараз? Я постійно ловлю себе на цьому, тому і роблю ці розбори на YouTube і щоденні спостереження в нашому телеграм-каналі. Якщо вам цікаво не тільки чути такі історії, а й вчасно помічати нові сигнали на ринку, торгувати і заробляти на цьому, підписуйтесь на телеграм-канал і приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм за посиланнями в описі. Ну а ми повертаємося у 2008, де банки вже сипалися як доміно. Наслідки кризи були катастрофічними. В США рівень безробіття виріс до 10%, в ЄС до 9,5%, а в Іспанії достиг 18%.
Мільйони людей втратили роботу, будинки, заощадження всього життя. Світові втрати. Втрати великих банків США перевищили 1,8 трильйона доларів. Втрати європейських банків досягли 300 мільярдів доларів. Загальні втрати фінансової системи США 3,6 трильйона доларів. За один рік кризи втрати цінних паперів склали 30 трильйонів доларів. Але це все просто цифри в звітах. За кожним мільярдом збитків стояли реальні люди. Родини, які втратили будинки через неможливість виплачувати іпотеку. Пенсіонери, чиї накопичення випаровувалися разом з пенсійними фондами. Молоді спеціалісти, які просто банально не могли знайти роботу через масові звільнення. У травні 2008 року 25% усіх субстандартних кредитів з плаваючою ставкою були просроченими більш ніж на 90 днів або, в принципі, знаходилися в процесі відчуження нерухомості. Це втричі більше, ніж у 2005 році. Але як це сталося? Чому система дозволила такий хаос? Все почалося, здавалось, з благодарної мети. Американський уряд хотів, щоб кожна родина мала власний будинок. Банкам давали стимули видавати іпотеку навіть ненадійним позичальникам. Регуляторні агентства закривали очі на ризики, а рейтингові агентства, як Standard & Poor's, присвоювали найвищі рейтинги 3А цінним паперам, забезпеченим субстандартною іпотекою. Парадокс. Ці же агентства оцінювали субстандартну іпотеку вище за державний борг США. Це було як поставити позначку відмінно учню, який не робив домашнє завдання цілий рік. Фінансові інновації теж зіграли свою роль. Банки створювали все більш складні деривативи, тобто фінансові інструменти, засновані на іпотечних кредитах, і це було як будувати піраміду з карт. Чим вища, тим менш стійка. Система стимулів була повністю зламана. Іпотечні брокери отримували комісійні не за кількість виданих кредитів, а за їх якість. Банкіри отримували бонуси за короткострокові прибутки, а не думаючи про довгострокові наслідки. 15 вересня 2008 року стало точкою неповернення. Коли Lehman Brothers подав заяву про банкрутство, це був сигнал. Навіть найбільші можуть впасти. У суботу, 13 вересня, тодішній президент Федерального резервного банку Нью-Йорка Тімоті Гайтнер скликав екстрену нараду. Lehman вела переговори з Bank of America та Barclays, але обидві компанії в останню мить відмовилися від покупки. Британський уряд заборонив угоду з Barclays в останню хвилину. Наступного дня суддя Джеймс Пек схвалив продаж основних активів Lehman банку Barclays за 1,35 мільярда доларів. Це активи, які до банкрутства, просто уявіть, коштували 600 мільярдів.
Пек заявив: це найжахливіше слухання про банкрутство, на якому я коли-небудь був присутнім. Лехман стала жертвою цунамі, що обрушилося на кредитні ринки. За 3 дні після цього міністр фінансів Генрі Полсон та глава ФРС Бен Бернанке представив Конгресу програми викупу проблемних активів. Це план порятунку фінансової системи за 700 мільярдів доларів платників податків. А що саме відбулося в цей час в Україні? Наша країна теж потрапила під удар цунамі. Криза в Україні почалася восени 2008 року. Причиною стало різке падіння цін на металопродукцію у 5-6 разів, на хімію у 3-4 рази, а на зерно удвічі. Це були основні українські експортні товари. Курс гривні обвалився з 5,6 гривень за долара у вересні до 6,8 гривень за долар, а у листопаді до 10 гривень. Реальний ВВП за рік виріс всього на 2,1%, хоча в перших трьох кварталах ріс на 6%. Українці, злякавшись чуток про ненадійність Промінвестбанку, почали масово забирати депозити. За тиждень відплив склав 6-7 мільярдів доларів. НБУ змушений був обмежити довгострокове зняття вкладів. Ціни на нерухомість впали на 25%, понад 80% будівельних проєктів тимчасово припинили роботу. Іпотечне кредитування зупинилося практично повністю. А що сталося з героями нашої історії? Lehman Brothers офіційно завершив процедуру банкрутства лише у березні 2012 року, виплативши кредиторам 65 мільярдів доларів. Акціонери не отримали взагалі нічого. Акції, які у 2007 році коштували 86 доларів, стали папірцями. АІК вдалося врятувати завдяки державній допомозі, але компанія довго боролася з наслідками кризи. Bear Stearns був поглинений JP Morgan Chase, який пізніше оцінив свої втрати від цієї покупки в 5-10 мільярдів доларів. Але найважливіше питання – чи навчилися ми щось з цієї кризи? З одного боку, регулювання банків стало жорсткішими. Банки зобов'язані мати більші резерви капіталу. Створено нові органи контролю за системними ризиками. Але з іншого боку, основні проблеми не вирішені. Too big to fail – це доктрина про те, що деякі банки занадто великі, щоб дати їм збанкрутувати, лише зміцнилася. Моральний ризик зріс. Банки знають, що в разі кризи їх, в принципі, може врятувати держава. А криза 2008 року показала, наскільки взаємопов'язана сучасна світова економіка. Жадібність декількох банків на Уолл-стріт призвела до страждань мільйонів людей по всій планеті. Це урок про те, що фінансові інновації без належного регулювання можуть стати зброєю масового знищення.
Це урок про те, що довгострокова стабільність важливіша за короткострокові прибутки. І найголовніше, це урок про те, що економічні рішення мають реальні наслідки для реальних людей. За кожним графіком, за кожною цифрою стоять людські життя, надії та мрії. Дякую, що подивилися до кінця. Якщо цей сюжет був цікавим, ставте лайки та підписуйтесь на канал. У коментарях пишіть, про які ще економічні катастрофи ви б хотіли почути. І пам'ятайте, історія має властивості повторюватися, особливо коли ми забуваємо її уроки. Якщо ви цікавитеся інвестиціями і плануєте інвестувати у фондовий ринок або в якісь інші активи, рекомендую вам подивитися наступне відео «9 законів інвестицій». Дякую за перегляд. З вами був Станіслав Костик, фінансовий радник, практикуючий трейдер та інвестор. До зустрічі!